Що, друзі, соя. Це було по-вонючому. Соя, оприскування сої. Їдемо зараз, подивимося, що до чого, як писали під тим відео вже останнє время приглядали, що там Дмитро, як мороз, якщо зараз поїдемо, побачите, що там робиться, що там відбувається. Побачите, побачите все, не сильно задоволений, але що є, то є. Зараз детально по препаратах, що додаю, як би сказати, як скочив цю гречку, то вже й потрібно бджоли вибирати. Подивимося, що до чого, як, розповім вам, що до чого, як під відео, де налаштування оприскувача. Багато питань, багато там і навіть спорів. Попрошу не сваритися, як то кажуть на селі, не заїдайтеся. Все, що є ваше, те, що я показав, воно практично, воно працює. То, коротше, я до того відношення нічого не маю, ви собі там самі розбирайтеся, хлопці. Якщо вже дуже сильно там є хто нагліє, то ми вас будемо пускати, як би сказати, випускати із нашого колективу без музики. Що, друзі, по чому іде, ну не спір там іде, там просто вже такі питання пішли інші, одне за друге, друге за третє. Коли дивишся, коли люди висловлюють свої думки, це є думка, а чи підтримувати комусь, чи не підтримувати, то вже інші питання. А коли нагло там е, в такій негарній формі на людину нападають, тому я змушений оце ограничати і просто блокувати. Ну, суть не про тому. Не майте культуру, майте повагу до інших і все буде добре тоді. Значить, таке там питання виникає, було одне із розумних, адекватних питань, що Дмитро, а як ж на рахунок газу? Якщо у нас ВОМ працює, оприскувач працює, налаштований, даєш більше газу, то будеш і зрозуміло, що і рідини більше виприскуватись. Неправильно, ви помиляєтесь в цих питаннях. Почну із того, що якщо ви налаштуєте оприскувач на певні передачі, швидше за все, на таких і похожих таким коробкам передач, ви будете проводити оприскування на другій швидкості. Тому що перша – це доволі повільно і нераціонально, і займає багато часу. Бо на третій робочій, я про робочі зараз швидкості говорю, на третій ви просто, дай Бог, що у вас, я вам білою заздрістю заздрю, що у вас такі рівні ділянки, що ви на них третьою швидкістю можете поперти. Я на своїх пробував, то газку даєш і вилітає. А друга швидкість – це сама оптимальна, це моя суб'єктивна думка. На рахунок, що вас спиняє і що вас путає, більше газу, менше газу. Проводити оприскування на ті передачі, на які ви налаштовували оприскувач. Ні на якому разі, якщо налаштували на другій, ні в якому разі не проводите оприскування на першій чи на третій. У вас норми вилову вже будуть не такі. На першій у вас норма вилову буде води не вистачить, на другій просто пройдетеся зверху і, і не буде того толку, норма вилову буде менша. Що вас путає? Вас путає, ну, в тих коментарях, що писали п'ятсот сорок ВОМ. Як ж п'ятсот сорок, як ж те, як ж те. п'ятсот сорок обертів. ВОМ вас досягає на певному крутному моменті колінчастого валу. На любій швидкості при однаковому газі, натискуванні газу, наприклад, до середини, оберти ВОМа у вас будуть однакові. У вас лише буде змінюватись швидкість, з якою рухається трактор. Можу помилятися, поправте, але обдумано так вже роками і пройдено трішки з цим немало. Показую візуально. Ніколи не, не придирайтеся до цих п'ятсот сорок. У вас повинні бути налаштування, норма вилову, передача, які, на які норма вилову і передача, на які налаштовувались ці е, оприскувач. Ні в якому разі не заходити в оберти ВОМа. Показую. Заводимо трактор. Вмикаємо ВОМ. Це холості оберти. Додаю газу. Пускаю газ. ВОМ крутиться швидше. Коли додаєте газ, ВОМ набирає оберти. Тобто обертів п'ятсот сорок він досягає на якомусь ет-, на якомусь етапі, коли ви додаєте відповідно, топчете, коротше, гашетку вниз, тоді він досягає п'ятсот сорок. На холостих обертах уявно інформація не підтверджена. Це десь, це від голови, від балди, тут до цього не присікайтеся. триста обертів на середньому газові це чотириста п'ятдесят, на повному газові, наприклад, це п'ятсот сорок обертів. Тобто до того ви ніяк нічого не придираєтесь, не підходите, то вам не потрібно. Так як я показував налаштування оприскувача, так ви і, і робите. Тому лише основні питання. Налаштовуйте оприскувач за тим, як я показав. Не змінюйте передачу, тому що перша передача, норма вилову буде добагато, третя передача, якщо ви на другій налаштовували, третя передача буде норма вилову до мало. Зрозуміли? Тобто, і, а різниці, скільки ви топчете гашетку, немає. Йдемо туди. Тобто, точка А, точка Б. Довжина тисячу метрів. Ширина захоплення у вас оприскувача, ну на мому, бо там якщо дванадцятиметровий трішки по-іншому розрахунок. десять метрів ширина оприскувача у мене. десять метрів.
Проїхавши тисячу метрів, це у мене буде гектар. За цей час оприскувач повинен виляти, наприклад, двісті літрів води. двісті літрів води він виливає, пройшовши сюди. На другій швидкості, коли ви, коли ви налаштували оприскувач на другій швидкості. Якщо ви даєте, топчете гашетку сильніше на другій швидкості, ми зараз говоримо про одну швидкість, друга, на якій налаштовую я свій оприскувач. Якщо ви проходите, даєте гашетку, проходите цю відстань швидше, це нормально, є, дозволяє відповідний кілометраж, при якому оприскування відбувається, дозволяє вам там вісім-десять кілометрів рухатись. Рухаєтесь, даєте газу і погнали. ВОМ вас починає швидше обертатися, тому що йому потрібно, ви, ну, тому що його крутить кардан. Там немає такого, що він хоче крутитися сильніше, хоче крутитися повільніше. Він крутиться від е, колін, обертів колінчастого валу. Тобто, скільки ви даєте, технологію поняли, як двигун працює, що обертає і що йде звідки, куди далі. Тобто, у вас все рівно це, навіть ви дасте гашеткою вниз газюри більше, тому що дозволяє вам площа рухатись, так, і норма руху трактора км в час при даній ситуації у вас це дозволяє зробити. ВОМ крутиться швидше, він крутить через кардан. Це вже через кардан крутить насос, і насос видає більше жидкості, тому що на, від точки А до точки Б в цей кілометр повинно вилятись двісті літрів води. Наприклад, якщо він буде крутитися, ну він не буде, тому що там нереально, щоб він сам якось добровільно щось собі видумав. Якщо так, як ви кажете, що дасте більше газу, а зменшиться, ну так не буде. Там все взаємозв'язано, там немає такого, що він крутився, не крутився. Даєте газу, ВОМ крутиться швидше, якщо ви не вилітаєте з сідушки на своїх площах, то можна і третьою, можна і четвертою, якщо ну, четвертою не можна, тому що вже це всі норми порушує по оприскуванню, там сім-дев'ять кілометрів, мені здається. Тобто отакий фокус, там нічого такого немає, і там спорити немає за що. Є, друзі, є книжки, є таблиці, є розумні речі, які склали розумні люди, по яких можна це все зробити. Але швидше за все, що ви не зможете в них розібратися, по правді, так як я дивився в них, і мені так виставити було простіше, тому що і по таблицях потім потрібно перевіряти цей оприскувач, виїжджати на ділянку, перевіряти ту норму вилову, щоб їхати кропити, і коли кропиш, не думати, а правильно я його налаштував, а чи ще щось, а чи що. Тому той варіант, ніде я його такого не бачив, це колись мені ще так в голову прийшло, я зробив, показав, і я зараз доволі багато там і дякую пишуть, і коментарів, щоб так налаштовували оприскувач, і це самий надійний і ефективний метод. Лише Оці калібровки і налаштування цих оприскувачів потрібно проводити на пове... Якщо ви хочете, щоб вже було прам-прам-прам, прам-прам-прам, потрібно проводити на поверхнях похожих до тих, які ви будете опроплювати, о, о, оприскувати. Тому що і м'якість ґрунту, якщо на твердій дорозі, чи на, е, наприклад, сьогодні поїдемо на сою на м'які, трішки буде відрізнятися, але те сильно не впливає на подальший процес е, дії <laughs> кохання гербіциду з бураном. Такі справи, чи оприскування, чи підживлення, це Д Т П. Немає за що сваритися, там немає питань. Дотримуйтесь культури і не забувайте, що ви люди. А ми, друзі, їдемо на сою, зараз побачимо її стан, обризкаємо і зараз тут, я вам скажу, тому що я з собою це брати не буду, мені вистачить одної бадяги. Е, що до чого, що додавав? Соя не Г М О. Соя не Г М О по гербіцидному, е, фунгіцидному, інсектицидному, мені здається, там співпадає, можу путати. Обробіткові не похожа геть і зовсім на сою Г М О. Значить, що я додавав? Норма виливу води двісті двадцять літрів, додавав базагран. Базагран не путайте з базагран М. Це дві різних речі. Базагран просто, отака табличка, кому буде цікаво, хто. Це не є, як би сказати вам, е, робіть, як знаєте. Робіть, як знаєте, консультуйтеся з агрономами, питайтеся в агрономів. Значить, що в нас тут? Пшениця озима, тут багато чого, рис, кукурудза, горох на насіння, льон довгунець, соя. Соя півтора-три літри норма виливу на гектар, однорічні дводольні бурани, оприскування посівів у фазі один-три справжніх листків культури. Зрозуміли, да? Не все. Ще додаю, десь було е, Хармоні. Хармоні додаю на гектар десять грам. Хармоні суха речовина, так погано розтворюється. Насипаєте від, е, ну, мірного стаканчика не було, там, чи воно не йде безмірно, чи мені забулось його дати, то я відважив десять грам, у півторашку висипав, водички наляв, п'ять хвилин розкалапуцяв, туди виляв, туди, тоді виляв туди, тому що погано розчиняється і прилипач. Прилипач норму знаєте, все це знаєте. Оце все калапуцяємо і по дорозі буду їхати включу вам, воно ще доволі сильно так розмішає непогано. І проведемо оцей обробіток, пишіть, коментуйте, як ви обробляєте, з чим ви зіштовхуєте, що до чого, як у вас.
Щодо цього, як у вас, як робите, як виходите, а ходім, поїдемо на сою, яка трішечки добре дала понервуватися, я вам скажу, що, тому що... Де ти, маленька? Я боявся, щоб ти не, не померзла, а ти взяла і не вилізла. Що за капець? Де ти, що тебе? Миші з'їли чи що? Ось. Наверху трошки є. Стоїть, бачите, хімія. Хімія облізла. Кашкетом до землі. Жартую, друзі, це агрохолдинг сіє. Ось соя. Зійшла маленька і разом з буранами. Ну що зробиш, бачите? Була помилка, я вам скажу, першочергова. І щось так забігався, що я й про, про цей процес ну, думав, але, як то кажуть, жадний платить двічі. І я не вскрив її перед сходовим гербіцидом. Тобто це було потрібно зробити. А зараз, як то кажуть, жадний ночі погано спить. Так само і в мене. Але не те, що щось вилетіло з голови, по правді, щоб таке. Такий вигляд має соя, зійшла доволі непогано ця ситуація, так як я бачу, що не сильно катастрофічна. Не бажано категорично, щоб таке було. Але місцями, оце, це завіє оцю лебуду, де воно, пшениця того року бачили, яка була чистенька, ні одного буранчика. Ну, десь, можливо, там на гектар якихось пару штучок, можливо, стирчало, я їх також не бачив. А вона, ця лебода, знов береться, знов береться, знов виорується, чи де вона, чи що, оце, оце таке небажане, а таке небажане. Хоч бери сапу, якби було років п'ятнадцять назад, то й дурне б таке в голову завіяло, щоб і сапав. Такий вигляд має сорт директор, директор, сорт, бухгалтер за камерою, агронома нема і я хто? Різноробочий. І різноробочий. Вся, вся делегація на полі, коротше, така справа. Непоганий має вигляд. Приберемо буранчики, я думаю, оцей компот, він її зараз трішки підтягне. Звичайно, що вона стрисане трішечки, але виходу іншого немає. Що потрібно її витягнути з цього, з цього положення. Буранчики такі, бачите, що маленькі. Зараз, зараз ми зробимо добре. По захворюваності сильно немає, що є вже е, пара стрійчастих листків. Ну, в основному є от такі, що, бачите, такі є, є рідко, де, ну ще такі. Але схожість нормальна, непогано. Непогано, доволі задоволений, класно виглядає. Це також, друзі, соя. Соя не ГМО. Е, жирніші хлопці сидять, набагато жирніші. Вони входять у п'ятірку лідерів в аграрному секторі. Тому в нас тут намічається БАТЛ. БАТЛ Жирних хлопців проти худих, коротше. Ну, побачимо, жартую. Ну, буде цікаво доволі спостерігати. Соя, мені здається, на тридцять п'ятому міжраді. Теж не ГМО посіяна, посіяна. Тепер посіяна десь, можливо, п'ять-шість днів назад, трішки не встигається в зв'язку з певними причинами. Те вони, буде цікаво так спостерігати дві сої, дві сої, дві не ГМО сорту. Не знаю, по правді, який сорт до чого. І тут Дмитро, Дмитро Батькович теж своїм клаптиком <laughs> сої крутяцько так заліз. Ну вже сход. Такий вигляд має, є падалиця соняшника, є лебода, є саме краще, що є соя. А це ми зараз буранчики поправимо. Тому вмикаю вам музичку, коментуйте, ставте вподобання, оцініть сою, свої думки, не, не сильно сваріться, не сильно. Знаю вас там, комерційних цих хлопців, чи хлопців, як не комерційних, комерційні це бізнесмени, це я, а ви сваруни, сваруни, сваряться, кричать. Що не поділили? Господи, кардан як крутиться, вом як крутиться. Ти такий, а ти сякий, бляха-муха, позор, позор. Поїхали, шифенчик. Друга швидкість.
Та й такі во справи, друзі, то такий фільтр, як з мене молодиця. Скропили. Ще одне все ж таки докажу. Норма виливу була виставлена двісті двадцять літрів. двісті п'ятнадцять — двісті двадцять літрів. Я набрав на двадцять літрів більше з нормою на гектар, щоб ви розуміли. Тому що я перед цим, як знімати відео, я поїхав і перепровірив оприскувач, щоб бути точно впевненим. Таким методом, який, який я вам казав. Але перевіряв я його на твердій поверхні. І там в мене зійшлося там двісті п'ятнадцять літрів. Да. Десь так, двісті п'ятнадцять літрів, можливо, двісті двадцять, двісті вісімнадцять. Суть не в тому. Тут було залито на двадцять літрів більше з нормою виливу на гектар. Оприскувач пустий. Тобто, те, що було виляте, вляте сюди з запасом, пішло все. Ну, я не буду відкривати, нюхати ту штуку, ну пустий. Пустий був вже це. Тобто, до чого я доводю все ж таки ту думку, яку я розповідав і в попередніх відео, і в цьому вам ще раз кажу. Поверхня поверхні є різниця. Все ж таки, м'якший ґрунт, йде просадка, йде певна якась пробуксовка. Самі розумієте, що оце воно такі, таку похибку воно має. Тут немає ні автоматики, тут немає, тут все просте, як, як двері, коротше. Там немає про що розмовляти, все просто. Але ця похибка ні на що не впливає, тому що додавання гербіциду, ну, вливання гербіциду, норма йде, наприклад, по пшениці подмарін нуль чотири нуль шість, це не те, що ви там зробили похибку якусь. Це за-, залежить норма внесення, яка у вас засміченість е, ділянки. Якщо сильно засмічена, тоді потрібно бадяжити славну гарну норму, чи фаза росту буряну вже переросла ту, яку би на першій стадії міг би забрати. Але і тут, якщо додається середня норма, тобто ця похибка нівелірується. Ми ж не дивимося там на, ну, хто дивиться, молодець, я нічого не маю проти, дуже ви класні, дуже ви все суперово і так і продовжуєте. А я зазвичай додаю середню норму. Не паруся. І воно нівелірує оцих двадцять літрів. Основне, щоб вам вистачило робочої суміші, щоб ви не отак, як у мене впритик практично, ну, можливо, там п'ять літрів на дно і бовтається ще. Ну, це так, п'ять літрів, що, тобто, я вже бачив, що воно вже не стає, починає ривками отут у кінці. Тобто, розумієте, про що я веду мову, що отаку враховуйте оці всі деталі, там немає нічого страшного, там зарозумного, такого і розумного. Плюс, мінус, похибка скрізь є. Основне, щоб не внести оцю Суміш налаштування оприскувача відбувалися на другій швидкості, щоб не вімкнути тут першу. Бо якщо ще третю, то так, знаєте, помахаєте рукою йому, верніше він вам помахає рукою, скаже, дивлячись, де помахає. А якщо ж першу вімкнете, то так гарно все жовто стане. Дуже гарно і дуже жовто. Скропилося, друзі. Такий вигляд поки що падалиця соняшника є. А в нас пшениця була, де ж той соняшник взявся? Це ж, бачите, аж аж то, то достає. Ну, не буду заходити, як воно все там покроплено. Побачимо. То суть не в тому. Соя додому, соя не на торг, як би сказати, що яка буде така, буде провіється, відвіється поросятка, навпаки, буде як трішки соняшнику, скажуть, молодець. Молодець, правильно зробив, треба було через радок сіяти, соя, соняшник, соя, соняшник. Висловлюйте свої думки, висловлюйте своє бачення. І це, що бачення в коментарях, не сваріться, не сваріться. Не потрібно нам. Чого-чого, а оцього нам потрібно, не потрібно. За цих дрібниць, за таких речей. Основне кінцевий результат, тому що це все така справа. Оці всі деталі, мелочі, це лотерея. Лотерея. В кінці з казино виходиш в костюмі Адама Єви. Коментуйте, ставте вподобання. Не розчаровуємося. Працюємо надалі. Працюємо по можливостях з віддачею тою, якою ми можемо працювати. До наступних відео. І хай щастить.